Усім привіт! Мене звати Наташа Тарчевська і це другий випуск проекту «Що там у суді?». Тут ми розглядаємо найрезонансніші злочини, які стались в Україні після початку війни. Перевірте, чи ви підписані на наш YouTube канал та не забудьте поставити лайк цьому відео. Ми починаємо. Якби ця історія сталася десь у Штатах, нею неодмінно би зацікавився режисер Квентін Тарантіно. Але, на превеликий жаль, наш безславний виродок родом із Луганщини і зацікавилось ним українське правосуддя. Пізніше з нашим героєм особисто зустрінеться головоріз Ч В К Вагнера Пригожин. Але давайте по порядку. Вашій увазі настоятель Лисичанського свято-Тихвінського храму У П Ц М П протоієрей Андрій. В миру Андрій Павленко, по факту.
Христа на тебе нет, сука, православный.
У матеріалах суду йдеться, що батюшка народився в місті Сєвєродонецьк Луганської області, але проповідував він у Лисичанську, відстань між містами приблизно десять кілометрів. Бачимо, що він громадянин України, освіта вища, дружини нема, психічні захворювання є.
Простите, а вы не псих?
Нет, у меня и справка есть.
Чи є така справка у нашого героя, суд не повідомив. Офіційно батюшку представили як священнослужителя У П Ц М П Сєвєродонецька єпархія. Не менш офіційно його визнали винним за частиною сьомою статтею сто одинадцять один Кримінального кодексу України «Колабораційна діяльність», а саме надання збройним формуванням держави-агресора допомоги у веденні бойових дій проти Зе Ес У. На фейсбук-сторінці цієї єпархії можна побачити, чим наш батюшка займався до початку вторгнення. Так він відвідував госпіталі та проводив панахиди за загиблими мирними мешканцями свого регіону. Це до початку суду. На каналах же російських пропагандонів можна побачити, чим наш батюшка займається зараз. Маленький спойлер – це вже після суду.
Христа на тебе нет. Сука, православный.
Давайте розбиратись. Як і в попередньому випуску, для тих, хто пропустив, можете переглянути ось за цим посиланням. Все почалося у соцмережах, точніше месенджер, точніше Телеграм. Що ж такого можна було знайти у телефоні священнослужителя Української православної церкви Московського патріархату? Згідно з матеріалами суду, впіймали нашого раба Божого у квітні дві тисячі двадцять другого року. Тоді за його рідний Сєвєродонецьк точилися запеклі бої, а місто перебувало практично на лінії фронту. Не знімаючи церковної ряси, він активно звітував окупантам про позиції Зе Ес У.
A few moments later.
Вже у червні того ж дві тисячі двадцять другого року український Сєвєродонецьк було повністю окуповано російськими військами. А от «Побєда одна за всіх» виглядатиме приблизно так. Повертаємось до нашого безбожника. Матеріали суду дають зрозуміти, що далі все відбувалося ну просто по канону.
Обшуки, затримання і пряма кримінальна відповідальність.
Починаючи з кінця квітня, наш Андрій Павленко перебуває під вартою. Але вже першого грудня між сторонами захисту та обвинувачення складається угода про визнання винуватості нашого героя, який отримує дванадцять років ув'язнення без конфіскації майна. Усі сторони це покарання підтримали. Окремо суд зобов'язав нашого раба Божого оплатити вартість комп'ютерно-технічної експертизи, яка обійшлась державі у вісім тисяч двісті тридцять сім гривень. Банківську карту Сбербанк Росії як один із речових доказів, на жаль, знищили. Заламіноване удостоверення протоієрея повернули власнику. Хоча я би порізала на шматочки і попросила з'їсти. Далі всю інформацію про нашого раба Божого дізнаємося з відкритих джерел. Перше. Він не залишився у в'язниці. чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року відбувається черговий обмін полоненими. Наш батюшка виривається в обійми руського міра, де на нього чекають бойовики Вагнера і Пригожин особисто. Батюшка, в'язниця, Вагнер. Ну, ви зрозуміли.
Добрый вечер, с возвращением вас. Спасибо. Скажите, что вы чувствуете, наконец-то оказавшись на свободе? Ну, радость. Большую радость, и что Луганщина — это теперь Россия. И я думаю, что мы как будем, так и останемся теперь землей русской. И никогда больше украинской скверны не коснется. Долго, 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 долго. Рад, рад видеть. Да. Тоже. Да, ну надо все других оттуда вытягивать.
Бог тоже помогает, но помогли парни из Ч В К «Вагнер», наши бойцы. Если Богу будет трудно, то они тоже помогут.
Замість Андрія Павленка до України повернувся військовий та громадянин С Ш А Суеді Мурекезі. Росіяни арештували його ще в Херсоні, а до моменту обміну він насильно утримувався в окупованому Донецьку.
Що ж, давайте підсумуємо. Перше і, мабуть, найболючіше, він не просто вийшов на свободу, він не просто вийшов по обміну, він повернувся додому. Сєвєродонецьк, як і сусідній Лисичанськ, це міста, які зараз перебувають під російською окупацією. Тобто там Павленка, наш любий Павленка, відкрито, вже повністю офіційно виконує накази орків з почесним шевроном Вагнера на плечі. Більше того, зараз наш Андрій Павленко став зіркою Ютубу. Тут він на руїнах будівлі С Б У в Лисичанську розповідає про полон ВСУшників.
Пытали вас?
Да, меня избивали.
А тут він разом із монашкою, яку правосеки мало не підірвали прямо в храмі.
Здесь стояли нацисты, правосеки одни, как только разных мастей.
Ну, Айдар сюда приезжал, я знаю, Богдан.
Айдар. Айдар один раз меня чуть не взорвали вместе с э, храмом.
А ось що про його перебування в СІЗО розповів місцевий колаборант з окупованого Лисичанська.
Он, <clears throat> значит, у нас очень умный настоятель. И вот даже вот находясь в плену, он проводит там образовательную свою деятельность. Кто не крещеный, крестит. И имеет большой авторитет даже у ВСУшников-надзирателей. Не, не поддавался на соблазны ВСУшников.
Дуже цікаво, що ж там могли бути за соблазни. Але це ще не все. Вашій увазі одне з останніх відео нашого... Та, блядь, я вже не знаю, як його називати. Окей, батюшки. Мені здається, навіть Соловйов не вмів так якісно підлизати Ч В К Вагнер, так як ми зараз побачимо.
В принципе, это мой спаситель, официально спаситель мой, э, Евгений Викторович, который, ну, как меня выторговал у украинской власти, который обменял меня, как вы уже сказали, на офицера Ц Р У. То есть они даже как бы еще хотят этой войной еще больше стать людьми вот русскими православными, вот во всем, вот во всех наших отношениях.
Але вершиною його промови, звісно ж, стала тема Бахмута. Батюшка вирішив нам розповісти історію цього міста та навіть осмілився зробити зауваження цілій російській пропаганді. Никакого Артемовска, это все-таки Бахмут, потому что Бахмут, як вважає наш батюшка, это древняя столица Донбасса.
А я считаю, что нам надо говорить именно город Бахмут, потому что это название царское, это название, которое город носил, которое ему дал Иван Грозный, и на протяжении всей царской власти это был Бахмутский уезд и город Бахмут, крепость Бахмут. Это мое личное мнение, что Артемовск, ведь это те как раз трагические события, когда Донбасс ушел в Украину. И я все-таки надеюсь, что Евгений Викторович до конца вместе со своими воинами освободит древнюю, как говорится, столицу Донбасса. А это древняя столица Бахмут, раньше Донецка была, раньше Луганска.
В такі моменти я просто хочу закрити очі і уявити, скільки тисяч орків назавжди полягли у Бахмуті. І жоден протоієрей їх більше не відспіває, і ключики від Лади ніхто не отримає.
Але реалії трішки інші. Як на мене, судовий вирок у справі протоієрея Андрія був справедливим. дванадцять років в'язниці, якби не війна. Поки війна, Україна буде боротися за кожного свого полоненого і, відповідно, нам цікаво поповнювати обмінний фонд. На жаль, часом це може бути такою гіркою ціною. Великим і серйозним запитанням особисто для мене залишається те, скільки ще таких батюшок продовжує залишатись в Україні і, будучи в церковних рясах, всі такі гарні і красиві, по факту качати за руський мір. З іншого боку, що може статися з попом вагнерівцем уже після того, як Зе Ес У звільнять Луганщину? Можете написати у коментарі. Мені щось підказує, що краще би, краще би йому було в українському СІЗО. Друзі, наш проект створено для того, аби кожен із вас зміг задуматись про те, що війна тут, вона ще не скінчилась і вона точно не пробачить. Будьмо мудрими, допомагаємо Зе Ес У і до зустрічі у новому випуску.